Криворізькі рукопашники готуються до участі у всесвітніх іграх. Високу честь представити Україну на цих престижних змаганнях отримали Маргарита Мазіна, Володимир Солоха, Катерина Кочерга, Данила Гузенка, Станіслав Кащин, Сергій Волоха та Дар'я Сергійчук. Готує спортсменів заслужений тренер України Анатолій Волошин. Напередодні поїздки до Італії з криворізькими рукопашниками зустрівся голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Для Кривого Рога це дуже добре, це популяризація спорту, це рівень нашого міста. У нас рукопашним боєм займається там до тисячі людей в Кривому Розі, навіть більше вже. І займаються і в спортивних школах, займаються і в клубах, і займаються і там, де ми зробили такі невеличкі клуби, в спортзалах, да, в спортзалах шкіл. І є результат. Криворізька федерація сьогодні, безумовно, одна з найкращих, одні з найкращих показників. І приклад цьому те, що сім наших спортсменів їдуть на Всесвітні ігри. Дуже радий всіх вас бачити і бажаю вам, безумовно, участь – це вже перемога. А якщо буде ще й перемога, то це вдвічі перемога.
Рукопашний бій нещодавно був включений до Всесвітніх ігор. Цьому передувала історія, до якої причетні криворіжці. П'ять років тому наша делегація перебувала у Бельгії, де отримувала титул європейського міста спорту. Саме тоді промоутери зацікавилися новим для Всесвітніх ігор видом спорту.
І вони сказали, що такого виду спорту у нас немає, і почали спільно дивитись за нами, слідкувати наші досягнення, як ми виступаємо, наші правила змагань. І все їм подобалось. Через два роки нам прийшла пропозиція розглянути наш вид спорту у Всесвітніх іграх. Велика подяка мерії города, депутатам нашим. Вони підтримували нас ці п'ять років.
Спортсмени передали Олександру Вілкулу диплом федерації. Вихованці Криворізької федерації рукопашного бою – неодноразові переможці змагань найвищого рівня. І саме завдяки високим результатам наших рукопашників на міжнародному турнірі в Нідерландах, чемпіонаті України в Києві та на Кубку Європи у Польщі криворіжці вибороли право увійти до збірної команди України.
Я майже впевнений в тому, що Україна по результатам змагань з рукопашного бою посяде перше загальнокомандне місце, тому що вірю в нашу збірну, знаю особисто хлопців, всі дуже сильні, у всіх чудовий характер бойовий і сподіваюсь, переможемо.
Для мене це дуже важливі змагання. Я дуже наполегливо для них готувалася, тому сподіваюся на найкращий результат. Ось мені дуже цікаво, яка, які категорії будуть змагання, мої суперники. Але все ж таки ми готуємось, що морально, що фізично, тому сподіваюся, що все буде добре.
Сьомі Всесвітні ігри пройдуть на початку вересня в Італії. Спортсмени обіцяють, що прапор міста, який вони отримали сьогодні від Олександра Вілкула, майорітиме після переможних поєдинків усіх семи криворізьких рукопашників, які вибороли путівки на Всесвітні ігри. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.